Нещодавно в місті Вінниця відбувся чемпіонат Украіни серед юнаків та дівчат дві тисячі шостого року народження та молодших. Від нашої дитячо-юнацької спортивної школи на цей старт в вправі П П три потрапили дві дівчини – Мирошниченко Злата та Тутка Анастасія. В цій вправі дівчата встановили свої особисті рекорди. Мирошниченко Злата п'ятсот п'ятдесят шість, а Тутка Анастасія п'ятсот п'ятдесят п'ять очок і потрапили до фінальної частини. Звісно, це вже історичне відео, як Мирошниченко Злата вперше потрапляє до фіналу П П три на чемпіонаті Украіни. Додивіться фінал до кінця, підпишіться на наш канал, поставте свої подобайки, коментарі, сприяйте розвитку кульової стрільби.
Учасники фіналу вправи П П три. Щит А. Кандидат в майстри спорту Мирошниченко Злата, Полтавська область. Щит Б. Андрійчук Анна, Хмельницька область. Щит С. Майстер спорту міжнародного класу Ісаченко Юлія, Кіровоградська область. Щит Д. Кандидат в майстри спорту Гумальна Тетяна, Вінницька область. Щит І. Майстер спорту Заяченко Каріна, Вінницька область. Щит Ф. Майстер спорту Тутка Анастасія, Полтавська область. Щит G. Кандидат в майстри спорту Заяченко Поліна, Вінницька область. Щит H. Майстер спорту Лепська Ольга, Кіровоградська область. Найкращий результат кваліфікації п'ятсот шістдесят п'ять. Вітаємо спортсменів. Одна хвилина на підготовку.
Фінал у цій вправі представлений фактично трьома стрілецькими школами. Три представниці з Вінниці, дві представниці селища міського типу Петрово, Кіровоградська область, одна представниця Хмельницького, це вперше дівчина потрапила на фінал, і дві наших дівчинки, Мирошниченко Злата та Тутка Настя, потрапляють до фіналу, Шишацька школа. Лепська Ольга та Ісаченка Юля досить досвідчені вже спортсменки, неодноразово ставали чемпіонками та призерами України та Європи. Досить сильні вихованки Вінницької школи, заслужений тренер України Денис Мустафаєв, дві сестрички Заяченка, Поліна та Каріна, представлені Вінницька школа.
Звісно, попадання до фіналу – це вже успіх, а якщо дві вихованки в фіналі, то це вже не випадково. Фіналісти виконують спочатку дві серії по п'ять пострілів, здобувають собі невеличкий гандикап і потім виконують по два постріли на вибування. Нашим дівчатам тут у фіналі дуже тяжко боротися з досвідченими більш суперницями. Мирошниченко Злата в перший раз попадає в таку елітну вісімку найкращих дівчат. Переглядайте наші відео, будуть іще новини, будуть іще змагання. Наші дівчата тільки вчаться. Це перші кроки в великий спорт. Пропоную вам підписатися на цей канал Шишаки стрільба. Тим самим ви будете сприяти розвитку кульової стрільби на Шишаччині та взагалі в Україні. По сумі трьох результатів наші дівчата разом з Забродною Настею стали призерами чемпіонату України, і це вже теж успіх. У малокаліберній вправі, там, де у нас немає зброї, дівчата були другими, а в стрільбі з пневматичної зброї третіми. Ми дякуємо нашим керівникам, начальнику відділу освіти Караваю Наталії Миколаївні та директору нашої дитячої юнацької спортивної школи Попадичу Ігорю Івановичу за підтримку нашого відділення кульової стрільби. Дякуємо старшим тренерам, дякуємо нашим тренерам збірної команди Полтавської області Федорові Альоні Анатоліївні, Недбайло Віктору Вікторовичу, Григоренко Владиславу Ігоровичу та взагалі тренерам Федерації кульової стрільби за постійну підтримку нашого виду спорту. В кінці відео ви побачите нагородження дівчат, хто переміг в цих змаганнях, призерів, чемпіонів. Зараз вже ми готуємося до наступних змагань. Чемпіонат України буде серед дорослих. Дивіться наші новини на Ютубі, на Фейсбуці. Я викладаю новини також на Телеграм, Інстаграм.
Підтримайте учасників, наших дівчат, а також призерів і чемпіонів, їх тренерів з виступом на цих змаганнях.
Після дванадцяти фінальних пострілів Гундяк
Поставте свої подобайки, коментарі, побажання.
вона вибуває на восьмому місці.
Настя займає восьме місце в цих змаганнях на П П три і також здобуває третє місце в командній першості в місті зі Златою і Забродною Настею з міста Горішні Плавні.
На першій позиції Лепська Ольга на другій Ісаченко Юлія сто сімнадцять і сім, на третій Андрійчук Анна сто сімнадцять і чотири разом із Марією Тетяною.
Мирошниченко Злата в першому своєму фіналі займає сьоме місце з особистим рекордом.
Для наступного фінального пострілу
Ми також завжди радіємо перемогам та високим результатам Ісаченко Юлі із селища міського типу Петрова та її подрузі по команді Лепської Олі. Також вітаємо тренерів селища міського типу Петрово, Андрусенка Максима, а також Ілгама Ібрагімова, старшого тренера збірної команди Кіровоградської області. Вболіваємо також за дівчат, членів збірної команди України Заїченко Каріни та Поліни, дві сестри, які постійно прогресують в кульовій стрільбі, займають призові місця.
Найкращий постріл і єдиною десяткою в цьому раунді було десять цілих дві десятих Андрійченко Каріни.
Вітаємо їх тренера Дениса Мустафаєва.
Фінальний постріл. На сьомій позиції Мирошниченко Злата сто двадцять.
Мирошниченко Злата займає у цьому фіналі сьоме місце і взагалі по підсумкам цих змагань встановлює своїх три особистих рекорди. В вправі П П три п'ятсот п'ятдесят шість очок, в вправі М П п'ять п'ятсот двадцять очок, не маючи зброї і без тренувань. І в вправі П П Мікс двісті вісімдесят очок попадає. Вітаємо Злату з успішним виступом в всіх трьох вправах.
Фіналі Мирошниченко Златі. Вона зайняла сьоме місце з результатом дев'ять десятих.
Бажаємо їй успіхів. На жаль, не на всіх змаганнях вона бере участь, але ми надіємося на її виступи.
На першій позиції Лепська Ольга сто сорок і дві десятих. На друге місце Ченко Юлія сто тридцять а на третій Гуменюк Тетяна сто тридцять п'ять і шість десятих.
Продивіться фінал до кінця. В кінці буде нагородження дівчат. Кому цікаво дивитися на наші відео, підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. А хто взагалі зацікавився нашим, нашим видом спорту, в Шишаках просимо записатися до кульової стрільби в наше відділення дитячо-юнацької спортивної школи.
Після шістнадцяти раундів
Ми працюємо з другої до сьомої до восьмої години вечора в школі Вернадського, так що запрошую всіх бажаючих.
Хочу щиро і ще особисто привітати тренера Тутки Анастасії, Пономарьова Олега Володимировича, нашого кращого тренера Шишаччини.
Лідирує Лепська Ольга з результатом сто п'ятдесят дев'ять і шість десятих. На другій позиції Ісаченко Юлія сто п'ятдесят сім і одна та на третьому Гуменна Тетяна сто п'ятдесят п'ять і два десятих.
Він зараз в Збройних силах захищає Україну.
На четвертій позиції Заїченко Поліна сто п'ятдесят та на п'ятій Заїченко Каріна сто п'ятдесят три і вісім десятих.
Привітаємо його, поставимо йому коментарі, побажайки. Також дякуємо всім нашим захисникам Збройним силам України за захист, за мирне небо, за можливість займатися нашим улюбленим видом спорту. Всім привіт!
Стоп.
Найкращим сімнадцятим пострілом було десять цілих сім десятих від Ісаченко Юлії. Перед вісімнадцятим фінальним пострілом на п'ятій позиції Заїченко Каріна з результатом сто.
Стоп.
Перед віс-, після вісімнадцятого фінального пострілу ми дякуємо Заїченко Каріні. Вона вибиває п'ятою з результатом сто сімдесят дві цілих п'ять десятих. На першій позиції Лепська Ольга сто сімдесят дев'ять і вісім, на другій Ісаченко Юлія сто сімдесят сім і два, на третій Гуменна Тетяна сто сімдесят три і вісім та на четвертій Заїченко Поліна сто сімдесят три і п'ять десятих.
Стоп.
І знову найкращий постріл від Ісаченко Юлії, і це десять цілих вісім десятих. Перед двадцятим фінальним пострілом на четвертій позиції Гуменна Тетяна з результатом сто вісімдесят дві цілих дев'ять десятих.
Стоп.
Після двадцятого фінального пострілу ми дякуємо Гуменній Ані Тетяні, яка вибиває на четвертому місці з результатом сто дев'яносто вісім десятих.
Лідирує Лепська Ольга двісті і п'ять десятих. На другій позиції Ісаченко Юлія сто дев'яносто сім і сім. Та на третій позиції Зайченко Поліна сто дев'яносто три і вісім десятих.
Для наступного фінального пострілу заряджай. Стоп.
Після двадцяти двох фінальних пострілів ми вітаємо Зайченко Поліну. Вона зайняла третє місце фіналу з результатом двісті чотирнадцять цілих і дві десятих. Лідирує Лепська Ольга з результатом двісті двадцять рівно та на другій позиції Ісаченко Юлія з результатом двісті сімнадцять і сім десятих.
Для наступного фінального пострілу заряджай. Стоп.
В результаті запеклої боротьби чемпіонкою України стає Ісаченко Юлія з результатом двісті тридцять вісім і одна десята. Та срібною призеркою стає Лепська Ольга з результатом двісті тридцять вісім рівно.
Конец.
Та Забродної Анастасії.
Три наших.
За друге місце в командному заліку нагороджується команда Кіровоградської області.
Я, чекайте, чекайте, дівчата, дівчата.
Ні.
У складі майстра спорту Лепської Ольги, майстра спорту міжнародного класу Ісаченко Юлії та кандидатки в майстри спорту Єлізарової Софії. Ісаченко Каріни, кандидатки в майстри спорту Зайченко Поліни та кандидатки заліку нагороджується представниця Вінницької області у складі кандидатки в майстри спорту Зайченко Поліни.
Скинеш мені зараз на вайбер.
Ну, встань, встань. Встань. Медальку.
Так.
За друге місце нагороджується представниця Кіровоградської області, майстер спорту Уевської Ольги. Ольга.
Стой.
Області майстер спорту.
І вставайте, бігом.